Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати всіх глядачів та гостей каналу Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на лютий місяць 2024 року. Я нагадую вам всім, що обов'язково дивіться всі свої відео, де б ви що не дивилися, по вашому сонячному, місячному і знаку асцендента. Асцендент найважливіший, тому що він відіграється інколи найбільше за всі інші знаки. І ще хто знає свою наталку, натальну карту, Наталка, хто знає свою натальну карту, якщо у вас є дуже багато велике скупчення планет в якомусь із знаків, варто продивитися його також, тому що ви можете більше програватися, якраз всі планети будуть діяти і впливати саме на цей знак чи цей дім і гороскопу, і він вам буде найбільше програватися. Ну що, давайте починати. Також обов'язково підписуємося, ставимо лайки, ділимося відео зі своїми друзями. Так, перша карта для знаку Зодіаку Діви на лютий 2024. Шестірка мечей. У вас буде місяць дороги, ви кудись будете їздити. Можливо, ви захочете поїхати кудись у якусь подорож, або це буде пов'язано з вашою роботою. Тут у вас може бути навіть ріст по кар'єрній драбині. У вас може бути підвищення по роботі, або, наприклад, ви будете переїжджати кудись по роботі. Вам потрібно буде відвідати або якесь місце, яке достатньо далеко, до нього потрібно буде добиратися. І обов'язково у вас тут буде людина, яка буде вас супроводжувати, яка буде вам показувати, куди вам потрібно йти. І ця карта, вона ще може означати, що у лютому місяці у вас нарешті ви побачите іншу сторону, ви побачите горизонт, ніби ви вже підпливаєте до іншого берега, до нового свого життя. Ви відчуєте себе, навіть якщо ви ще не потрапили в ту точку, так, якщо ви зараз тільки ще на шляху, то ви чітко побачите і зрозумієте, можливо, навіть відчуєте це відчуття, так, як вам буде в новому місці. Далі. Може, вам потрібно буде вирішити якісь питання з вашим транспортом у лютому місяці, чи ви будете продумовувати тут, можливо, навіть поїздку кудись вже в лютому. І ще одна карта. Трійка кубків. Так, тут у вас буде якесь святкування, однозначно цій поїздці, чи будь-якій у цій справі, пов'язаній з дорогою, ви будете раді.
Вас підтримують тут ваші друзі, вони будуть поруч з вами. Можливо, ви будете їхати кудись на день народження до когось зі своїх друзів, або ви, знаєте, вас підвищать і ви тут будете переїжджати, але ваші друзі з вами відсвяткують це, і ви будете дуже сильно цьому раді. Ви можете купити собі нову машину, новий транспорт, так, вирішити якісь питання з дорогою, і тут ви також будете, можливо, обмивати або святкувати. І можете просто тут так, поїхати кудись на шопінг, поїхати кудись на якісь... Тут однозначно з вами буде коло якихось людей, які для вас дуже сильно цінні, і вони будуть вас підтримувати. І пов'язано це все буде з дорогою. І ще карта Верховний суд. Опана! А тут це вже може щось програтися досить таки серйозне. Верховний суд – це кармічна карта, це старший аркан. І він говорить про те, що оця маленька, можливо, незначна подія у вашому житті, вона дуже сильно програється на вашому майбутньому. Тут до вас може прийти якась дуже серйозна новина, хтось вас може повідомити про щось неочікуване. Ви всередині будете змінюватися, тому що Верховний суд – це завжди в нас якісь трансформації всередині себе. Ви можете зловити якісь інсайти, ви можете щось зрозуміти, вас може так осенити, і ви, не знаю, прийдете до якогось рішення. Тут можуть бути рішення суду навіть, так, Верховний суд, до вас може прийти рішення суду, і ви тут поїдете святкувати, так, тому що ви виграєте справу, тому що ви нарешті доб'єтеся того, чого ви хотіли. І по Верховному суду варто все-таки, якщо у вас не буде якихось так серйозних кармічних змін, то бажано би їх самі собі створити. Зробіть собі якусь зміну, можливо, у вашому персональному житті. Можливо, вам потрібно, не знаю, прочитати щось. Це може бути якась фраза, яку ви будете використовувати. Якось ваше життя дуже серйозно кармічно зміниться. Я навіть викладу ще одну карту. До чого це? Верховний суд. Це рішення. Ви приймете рішення. Це щось пов'язано з новим початком, зі зміною. Те, що у вас було до цього моменту, більше вам не підходить. Вам потрібно змінити Не знаю, ви або зміните роботу, у вас тут або буде підвищення, або це буде заміна машини якась, так, це таки з дорогою пов'язано, це буде, можливо, переїзд кудись, ви будете обдумовувати, або це буде кудись поїздка, якась велика поїздка. Бачите, дивіться, у вас тут цілий світ в руках, і ви дивитеся, от якраз, бачите, ці горизонти, ви видивляєтеся, куди вам краще піти, і оцей Верховний суд, карта кармічна, вона буде пов'язана саме з вашим рішенням, ви дуже сильно зміните своє життя. Ого, цікавий лютий. Далі, наступна колода. Так. Це у нас колода Позолочене Таро. Карта для Діви на лютий 2024-го. Дев'ятка пентаклів. Ви себе будете відчувати просто шикарно. По дев'ятці пентаклів у вас тут будуть ресурси, гроші будуть, за них можете не переживати. І ви будете, знаєте, в такому статусі, коли подивіться, скільки всього я добився, до чого я дійшов, чи там дійшла, добилася, що я заробила, що я маю. Ви тут будете саме, знаєте, показувати всім ваші якісь ваші покращення або ваше становище. Можете тут навіть хвалитися і взагалі будете почувати себе дуже-дуже ресурсно. Ви тут отримаєте вже ніби як от ці результати своєї праці, досить таки довгої, ви їх отримаєте в лютому місяці. Так. Якась буде пауза. Можливо, ви захочете нарешті зупинитися, можливо, ви захочете нарешті відпочити після довгого шляху, так, вам потрібно буде одразу ж таки трішки полежати, піклуйтеся тут про свій сон і піклуйтеся про своє здоров'я в лютому місяці. Тому що, так, ви будете тут, ви будете в ресурсі. Можливо, це навіть не ви, можливо, ви будете когось відвідувати тут у лікарні, або когось, хтось захворіє із ваших близьких, і йому потрібно буде просто відлежатися. Якісь справи тут можуть затримуватися. Ви війдете в період якоїсь паузи, і тут головне не спішити, використайте її. Вам потрібно відновити свої сили, вам потрібно відновити або свій фізичний, ментальний стан. Можливо, вам потрібно буде трішки так, дійсно тут подумати просто, полежати, подумати, зупинитися, не спішити. Ну і плюс у вас тут вже є якісь результати, так, і ви собі можете це дозволити. Ви можете дозволити собі зупинитися. Карта для Діви.
Дев'ятка мечів. Що у вас за страхи? Дивіться, у вас випадає дев'ятка пентаклів, у вас все добре. Ви себе гарно почуваєте, ви себе самі тут можете просто накручувати по дев'ятці мечів, вам може бути страшно, ви можете отут, оці ваші, знаєте, оця ваша зупинка, вона може і бути через те, що вам страшно, через те, що, знаєте, оцей суд, він змінює настільки життя, і ви прийняли рішення, так, але ви не знаєте, як далі вам рухатися, що вам далі робити. Дев'ятка мечів, ну, в цій колоді тут може бути саме, ну, не знаю, дивіться, тут дівчина, мені здається, молиться на карті перед сном. Тут є ще якась особа, можливо, вам хтось буде снитися, і вам потрібно буде вирішити питання з цією людиною, попіклуватися тут про свій сон, взагалі про свій емоційний стан. Ні в якому випадку тут не можна панікувати і не можна, знаєте, отут якраз таки не потрібно буде вам от зациклюватися на цьому страху, тому що він вас може прям поглотити, тут цього не можна робити. І вам потрібно, можливо, буде звернутися до когось, до лікаря якогось, який допоможе вам, випише якісь, наприклад, заспокійливі, щоб ви хоча б виспалися, щоб ви не переживали. Будь-які рішення тут все-таки, я зараз викладу ще одну карту, вам прям ідуть, так, іде інформація. Будь-які рішення тут все одно потрібно буде приймати на тверезу голову. Ви не можете в такому стані під дев'яткою мечів, коли вам страшно, коли ви не спите, коли ви себе постійно накручуєте, ви не можете нічого вирішувати. Так. І це може бути ще така, знаєте, якась ситуація. Ну, у вас початок хороший, дев'ятка пентаклів. Ви можете вирішити. Ви можете вирішити цю ситуацію, але ви себе накручуєте так, що нібито у вас нічого не вийде. І ще одну карту сюди. Вам допоможе чоловік, король пентаклів вам може допомогти. Або це можете бути ви самі собі допоможете. Вам просто потрібно бути більш сильнішим, так? Якщо ви, це у нас чоловіча енергія, це в нас все-таки така домінантна більш енергія. І король пентаклів – це у нас або діви, козороги, тільці. У вас можуть програватися, може ви тут будете переживати на рахунок грошей, можливо, ви так, ви змінюєте свою роботу, ви кудись переїжджаєте, ви забагато тратите. І ви тут будете думати, Боже, як же ж воно, а оці всі мої статки, які я вже маю, вони, можливо, закінчаться. Не переживайте, тут вам допомога у вас буде, і гроші у вас будуть, ресурси будуть. Хтось може тут піклуватися навіть про вас, оцей король пентаклів може, можливо, буде готувати вам їсти або якось насичувати вас енергією, допомагати вам прийти до тями. Придивіться до цієї людини, це може бути Людина, яка займається якимись фінансовими справами, бухгалтер, фінансист. Це може бути людина, яка займається чимось, якимось стабільності, так, стабільністю, страхуванням, або хтось, хто пов'язаний з природою, можливо, з якимись харчами, з усім, що приносить нам комфорт. Навіть тут може бути людина пов'язана, тому зверніть на неї увагу, вона вам обов'язково допоможе. Далі. Так. Це у нас Таро Санта Муерте. Я його тепер цей місяць перший раз взяла в роботу. Подивимось, що вона вам скаже. Карти для Діви на лютий 2024. Паж Пентаклів. Вам потрібно тут, знову ж таки, у вас ідуть якісь думки про ваші гроші. Можливо, вам потрібно вкладатися в якесь навчання, в підвищення, знову ж таки, кваліфікації. Вам потрібно тут, знаєте, зайнятися чимось новим, тим, чим ви ще не займалися. Це може бути якийсь новий заробіток, це може бути якась нова ідея бізнесу. Паж Пентаклів – це завжди так, це те, на що нам потрібно тратити максимальну кількість уваги. Тобто, якщо це якесь навчання, ви починаєте вчитися, ви починаєте вкладати свої ресурси, якісь гроші, навіть у це невеликі гроші по пажу Пентаклів, ви мусите будете потратити час для того, щоб вирости. Так, у нас йде паж, і за пажом у нас потім вже йде король. І ви тут, можливо, будете так, оцей король, який вам, от він вам тут буде допомагати, він вас, можливо, прийме до себе або на роботу, або буде наставляти вас якимось чином і розказувати, як вам потрібно діяти. Також це може бути, що ви когось будете вчити, ви тут, може, переживаєте, щоб так, ви хочете змінити свою професію, хочете когось навчати, бути цим королем Пентаклів, тому що ви дуже добре знаєте своє діло, але вам страшно брати перших учнів. Тут боятися не потрібно, підготуйтеся, у вас це дуже добре виходить, тому що діви, ви завжди до всіх деталей дуже такі прискіпливі, ви знаєте гарно організувати і гарно все зробити. І тут у вас будуть нові учні, наприклад. Може бути витрати на дітей. Ви тут будете, ваші діти, їм потрібні будуть гроші, або їм потрібна буде якась, знаєте, підтримка саме ресурсна. Потрібен буде якийсь ресурс, це як фінанси, це щось матеріальне, щось, що можна потрогати, або просто хоча б їх, не знаю, накормити. Ну, тут більше у нас саме, бачите, монетки. От дівчина, вона кладе монетку собі до сумки. Так, можете ви робити. Ще карта.
Шестірка кубків. Ви будете повертатися до вашого минулого. Ви будете обдумовувати, можливо, тут якісь ідеї зі свого минулого, або це може бути якесь повернення в місця вашого минулого. Шестірка кубків – це в нас все про дитинство, це про якісь прекрасні моменти. Може, ви тут будете згадувати щось, так, як вам було добре, коли ви там, не знаю, це може бути ваш батько. Це може бути ваш батько, це король Пентаклів, і ви приїдете до нього в гості, де ви відчуєте себе знову дитиною, де вам будуть, не знаю, давати якісь ресурси там вдома. І тут явно щось буде пов'язане з минулим, явно щось буде пов'язане з дітьми, з вашими мріями. Можете тут відчути якусь енергію з минулого вашого життя, можуть бути у вас тут якісь інсайти з минулого вашого життя. Також ви можете тут спілкуватися з дітьми, ви можете бути старшою людиною, яка буде спілкуватися, і ви будете згадувати, так, як ви колись були в такому стані, в такому віці. І що у нас тут іще? Ця дівчина, вона ніби йде. Всі ці енергії, всі ці емоції з кубків у неї аж виливаються, аж розливаються. Подивіться, бачите, в неї тут все лється через край. Це, ну, кубки це в нас завжди, вони наповнені. Тут завжди буде хороші якісь енергії, хороші емоції. І навіть люди у вас можуть повертатися з минулого, якісь ваші колишні чи якісь колишні ситуації, але вони завжди будуть вам приносити саме позитивний ресурс. І ще десятка мечей. Ви нарешті захочете це закінчити. Оця дев'ятка мечей, яка у вас була, десятка – це наступна карта. І, можливо, саме оця ситуація з минулого, повернення в ваше минуле, воно заставить вас закінчити оці ваші страхи, закінчити якусь ситуацію, яка дуже довго тягнулася, яка, знаєте, дуже, можливо, може ви тут вам потрібно буде комусь заплатити для того, щоб ситуація з минулого у вас закінчилася. Це будуть невеликі гроші, це буде такий чисто символічний розрахунок. І явно тут потрібно буде вам щось відпустити. У вас досить такі серйозні карти на лютий місяць, у вас і, ну, по Верховному суду ви будете дійсно змінювати щось. І по десятці мечів ні в якому випадку не потрібно прив'язуватися чи триматися за те, що було там десь колись, що вам робило погано, де ви себе почували недобре, або якісь, не знаю, може ви вирішите когось вибачити, пробачити, відпустити ситуацію.
І більше до неї не повертатися. Не потрібно відроджувати те, що відродити вже неможливо. Колись в деяких ситуаціях потрібно навпаки все розрушити, все закінчити, відрізати, очиститися. Може, ви тут будете робити якісь чистки, або ви будете робити якісь відрізки, ви будете, не знаю, переставати спілкуватися з деякими людьми з вашого минулого, так, які, або ви тут зустрінете когось з вашого минулого, хто, знаєте, буде приносити вам дуже якісь приємні емоції саме спогадів, але надалі ви не бачите нічого з цієї людини, ви не бачите нічого в цій ситуації ресурсного. Ви розумієте, що минуле, воно зараз залишається в минулому. Все. Далі його тягнути за собою не можна і не потрібно. Так, я хочу ще одну сюди карту. Чим все закінчиться, питаюся я. Виходить старший аркан помірність. Карта помірності говорить про те, що не спішіть. Це карта зцілення. Ви зцілитеся, все-таки все буде у вас тут добре. Оця десятка мечей, вона пройде, ви зможете її залишити, але не одразу. Вам потрібен буде час, дайте собі цей час, дайте собі можливість. Якщо це якийсь, знаєте, може ви повернетеся, приїдете в місце, куди ви виросли, а там вже все не так. І все, і ваші всі спогади, і ваші всі думки про дитинство, ви розумієте, що цього вже більше часу ніколи не повернеш, і воно все пройшло, і вам потрібен буде час для того, щоб прийняти це. І також тут обов'язково вам потрібно буде від чогось відмовлятися. Від деякі ці ситуації, які ви залишаєте, вони роблять краще вам на майбутнє. Тому що карта зцілення говорить про те, що уміреність взагалі, про те, що потрібно, можливо, від чогось відмовлятися, щось від себе відгороджувати, але воно потрошки-потрошки приведе вас до зцілення, приведе вас до кращого все-таки. Так, у нас тут і піраміда Майя ззаду, і сонце сходить, бачите, голова все-таки світиться. У вас тут буде таке очищення і буде, можливо, якесь розуміння від ситуації. Так, наступна колода. Карта на лютий 2024 для знаку Зодіаку Діви.
І вам ще раз випадає карта суд. Він уже був, він повторюється. Коли такі карти повторюються, взагалі, коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. У вас карта суд повторюється. Карма. Взагалі, ви можете отримати в цьому місяці свою карму, або у вас будуть саме всі ситуації. От все, що би не ставалося в цьому місяці, сприймайте його як запрограмовану ситуацію. Ви маєте її пройти, ви маєте вирішити те чи інше питання. Залежить тільки від вас, як ви будете його вирішувати. І тут явно ви будете мати якісь серйозні кармічні рішення, ви будете їх приймати, чи вони просто впадуть вам з неба на голову, і ви цього не очікуєте. Ну, вже тепер ви знаєте, вже тепер будете чекати. Це може бути якась навіть маленька ситуація, яка в кінці, в кінечному результаті, вона змінить дуже багато в вашому житті. Ви дуже сильно поміняєтеся. І всередині вас будуть дуже сильні зміни, трансформації. Далі. Відхід від чогось. Ну, ви мусите тут, ви щось міняєте. Ви 100% будете тут щось міняти, звідкись іти. Дивіться, 8 кубків – це коли місце, в якому вам дуже добре, навіть якщо вас там щось тримало, так, оці ваші кубки, оці ваші приємні емоції, ви його залишаєте і готові рухатися вперед, готові рухатися до чогось кращого, до чогось іншого. Ви будете тут явно щось змінювати. В лютому місяці у вас будуть дуже серйозні зміни у вашому житті, які, знаєте, тут навіть я цю карту дуже люблю називати шлях самурая. Ви не знаєте, куди ви йдете, ви не знаєте, яким чином ви дійдете до цієї своєї цілі, яку ви собі запланували. Але вам настільки хочеться щось змінити, ви настільки вже готові до цього, тому що по суду, ну просто так карти кармічні так не випадають, що два рази з двох колод. Ви настільки готові кармічно змінити своє життя, так, до вас прийшов новий етап. Все. Ви готові до цього, що ви навіть готові залишити ті приємні емоції, ситуації, які вас колись тримали, і ще ви розумієте, що тут просто ще вже нічого більше не зміниш. Далі.
От, і починається у вас новий прекрасний шлях. Все, на цьому ми можемо закінчувати. Карта у нас прекрасна, карта ризику, карта початку. Це нульовий старший аркан. Це найперша карта циклу старших арканів. У вас тут іде повне оновлення вашого життя. Вам потрібно лише єдине, вам потрібно розібратися тут от з цими вашими страхами, не переживати на рахунок них. Так? Вам тут допоможе якась людина, чоловік, чи ви самі собі допоможете, чи ви звернетеся тут до когось подібного вам самим, так? Людина, яка, можливо, старша і мудріша за вас. Вам потрібно відпустити ту десятку мечей, яка вже більше там нічого не можна змінити. Ризикуйте і ідіть у щось нове. Вам тут буде сонце світити, вам тут будуть всі просто карти, будуть на вашій стороні, але це тільки в випадку, якщо ви будете рухатися. Сісти на попу рівно і нічого не робити, ну тоді вас цей просто старший аркан, цей Верховний суд, він вас просто... Ну, впаде вам на голову, що ви просто будете не готові і ви будете не знати, як вирішувати. Краще все-таки приймати рішення і робити щось самим. І тоді все буде на вашій стороні, і ви будете почувати себе більш вільними. Тут у вас можуть навіть, ви можете завагітніти, ви можете змінити роботу, ви можете почати переїхати кудись, почати якусь свою справу нову. Оце ваша зміна, яка у вас була на самому початку, оце от рішення, яке ви приймаєте, воно буде удачним і воно буде вам, знаєте, вам можна ризикувати, воно буде для вас дуже відкриваючим двері. От це рішення відкриє для вас всі ваші двері. Взагалі, куди ви хочете йти, ви маєте це зрозуміти і просто туди рухатися. І оракул. Так, оракул для Діви на лютий 2024. Пливи за течією. Подивіться, вам ніби тут просто потрібно, знаєте, справи будуть самі складуватися таким чином, що вам, так, вам навіть не потрібно буде робити якісь сфорцо, знаєте, вам не потрібно буде себе підштовхувати, вам не потрібно буде якось себе заставляти. Ви просто будете пливсти за течією і по ходу діла вибирати, так, тут це або це, там то або то. І головне дуже довіритися, довіритися долі, довіритися Богу, Всесвіту, в кого вірите, просто довіртеся цьому, і воно приведе вас обов'язково. Бачите, дивіться, яка річка, вона вас просто вас несе, і ви себе дуже гарно маєте спокійно відчувати. Ні в якому випадку тут не можна переживати цю свою дев'яточку мечів і оцю паузу, яку ви не знаєте, як далі рухатися, ви її вирішіть, Моментально, швиденько, вирішіть собі і далі змінюйте своє життя. Я вам бажаю терпіння і я вам бажаю прийняття правильних рішень. Хоча тут навіть я би сказала, що від вас нічого не залежить, тут більше, знаєте, вже все спрограмовано вашою кармою. Ви всі будете просто отримувати свою карму, і нехай це буде найпрекрасніша карма у вашому житті. Все, ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!